Ми продовжували виконувати свої функціональні обов'язки. Ми надавали допомогу пораненим, робили їхню евакуацію,
Здійснюємо евакуацію волонтера.
надавали допомогу населенню, виявляли осіб, котрі переодягнули свою форму та служать окупаційною владою Р Ф. Для мене війна почалася з дві тисячі чотирнадцятого року, тому що я сам з Луганської області, міста Сєвєродонецька. Вдруге вже після повномасштабного вторгнення окупаційних військ я знову застав війну ну, в своєму місті. Ніс службу в Сєвєродонецьку, Лисичанську, Бахмуті. Допомагали населенню, слідкували, щоб не було мародерств по, по містам, та також було дуже багата кількість коригувальників, котрі наводили вогонь окупаційних військ на наші міста. В подальшому попав до Харківської області та з Харківського напрямку, коли наші Збройні Сили України визволяли від окупаційних військ дану територію. Надавали допомогу населенню, яке постраждало, надавали допомогу пораненим, робили їхню евакуацію, гуманітарну допомогу. Ну, а також виявляли осіб, котрі, будемо так казати, співпрацюють з окупаційною владою. Знаходячись на Харківському напрямку, поступив дзвінок від нашого колеги, котрий знаходився на блокпосту. Він сказав, зв'язок проривався, та він сказав єдине, що до нього на блокпост звернулися дві особи, котрі нібито були волонтерами, і сказали, що вони попали під ворожий обстріл, їхали по дорогі, по дорозі, котра прострілюється та окупаційною владою Р Ф. І, і один з їхніх колег, теж нібито волонтер, дуже постраждав та знаходиться там. Живим чи ні, вони не знають. Ми разом з колегою сіли на службовий транспорт та поїхали на місце. Доїхали, побачили машину, котра дуже постраждала, тобто вона була в крові. Поруч в траві лежав, ну, чоловік, він єле дихав.
Здійснюємо евакуацію Волонтера.
Він е, то приходив, то втрачав свідомість, е, казав, е, по мені єдине, що його звали Євген. Одразу ж поїхали до найближчого шпиталю. Е, Він кілометрів за сорок е, з- звідти був. Приїхали до шпиталю, я побачив хлопців е, з військових, е, сказав, що хлопці у нас трьохсоті. Вони зразу вибігли та надавали медичну допомогу. Е, Після деокупації в, м, в планах е, повернутися до свого дому, а також подивитися у вічі тим особам, котрі переодягнули свою форму та служать е, окупаційною владою Р Ф. Скоро побачимось.